Вітаємо вас! Ми, компанія GWater, постійно турбуємось за наших партнерів і додаємо нові функції для збільшення ваших клієнтів і збільшення ваших прибутків. Якщо ви хочете збільшити кількість ваших клієнтів і збільшити продажі в автоматах, вам потрібно користуватися нашою реферальною системою. Ми додали нову дуже корисну функцію в наш онлайн-кабінет – реферальна система. Використовуючи її, ви зможете залучити нових клієнтів і збільшити продажі в ваших автоматах. Для збільшення клієнтів і залучення нових користувачів вашими апаратами ви можете нараховувати бонуси до чотирьох рівнів. Таким чином, ви можете залучити нових клієнтів, а старі користувачі отримують мотивацію для залучення своїх знайомих, друзів, людей, які теж користуються автоматами, але, можливо, інших компаній. По кожному клієнту або промоутеру ви можете відслідковувати кількість підключених ним нових клієнтів і нараховувати бали за поповнення. По кожному покупцю або промоутеру ви можете відслідковувати кількість підключених ними нових клієнтів до чотирьох рівнів. Для кожного автомата і для кожного покупця ви можете самостійно продумати відсоток бонусу і виставити його відповідно своїх вподобань. Ми рекомендуємо виставляти наступний відсоток за поповнення. Це перший рівень п'ять відсотків, другий та третій рівень два відсотки і четвертий рівень один відсоток. За такою системою ви будете в загальному нараховувати десять відсотків за поповнення картки. Використовуючи реферальну систему, ваші клієнти можуть залучати своїх друзів, знайомих до користування вашим апаратом. Також будуть мотивовані розповісти всім, як зручно користуватися автоматом компанії GWater. Використовуючи дану реферальну систему, ви зможете залучити нових клієнтів і надати гарний бонус і мотивацію для вже існуючих клієнтів. Звертаємо вашу увагу, що дана реферальна система доступна в онлайн-кабінеті при використанні тарифу Full. Якщо у вас є запитання по реферальній системі, звертайтеся до нас, ми вам все розповімо.